Експерименти NOvA і T2K присвячені незвичайним властивостям нейтрино. Нейтрино, космічні камікадзе та відповіді на найбільші таємниці Всесвіту. Ми живемо в дивовижному світі, повному таємниць, і фізики невтомно працюють над їх розгадкою. Останніми роками в центрі уваги була крихітна, майже невловима частинка – нейтрино. Ці космічні камікадзе, як я їх називаю, мають неймовірні властивості, які можуть пролити світло на найважливіші питання про наш Всесвіт, зокрема, чому матерія перемогла антиматерію під час Великого вибуху. Експерименти NOvA і T2K, про які нещодавно повідомлялося в журналі Nature, являють собою монументальні наукові зусилля, спрямовані на розуміння цих невловимих частинок. Я не можу не дивуватися масштабам і складності цих проєктів. Уявіть собі, що ви надсилаєте пучки нейтрино на сотні кілометрів, використовуючи гігантські прискорювачі та детектори, щоб уловити лише малу частку цих частинок, які постійно пролітають крізь нас. Це як спроба зловити краплі дощу в океані. Чому нейтрино такі важливі? Нейтрино є одним із найпоширеніших частинок у Всесвіті, але їх надзвичайна слабкість робить їх неймовірно складними для виявлення. Вони не взаємодіють з матерією так, як інші частинки, що дозволяє їм легко проходити крізь планети та зірки, не залишаючи слідів. Ця сама невловимість робить їх безцінними для науки. Головною особливістю нейтрино є їх здатність до відчуття смаку. Вони мають властивість коливатися, тобто можуть перемикатися між трьома типами або ароматами – електрон, мюон і тау. Уявіть, що ви випускаєте у світ електрон нейтрино, який, мандруючи космосом, перетворюється на мюон, а потім на тау. Це явище коливань є ключовим для розуміння маси нейтрино та їх ролі у Всесвіті. Експерименти NOvA і T2K – гонка за знаннями. Експеримент NOvA, розташований у Сполучених Штатах, посилає пучки нейтрино на 810 кілометрів від Національної прискорювальної лабораторії Фермі до детектора Вешрівер, Міннесота. Це все одно, що стріляти кулею через всю країну, сподіваючись, що вона влучить у ціль. Японський експеримент T2K, у свою чергу, посилає нейтрино на 295 кілометрів від прискорювача Йотпак у Токаї до Сюпакамеканда, гігантського детектора води, розташованого під горою Ікенояма. Уявіть собі, величезний резервуар води, наповнений тисячами світлочутливих трубок, готових фіксувати найменші спалахи світла, викликані взаємодією нейтрино з атомами води. Комбінований аналіз даних, отриманих у цих двох експериментах, дозволяє вченим отримати більш повну картину поведінки нейтрино.
Відмінності в планах експериментів, базових рівнях і енергіях надають додаткову інформацію, яку неможливо отримати з одного експерименту. Це як дивитися на одну картину з різних точок зору, кожен погляд відкриває нові деталі та нюанси. Відповіді на найбільші таємниці космології. Головна мета цих досліджень – зрозуміти, чому у Всесвіті так багато матерії, але майже немає антиматерії. Відповідно до теорії Великого вибуху, в момент народження Всесвіту матерія і антиматерія повинні були утворитися в рівних пропорціях. Однак, коли частинка зустрічається зі своєю античастинкою, вони анігілюють, перетворюючись на енергію. Якби матерія та антиматерія були рівними, то Всесвіт давно б зник у спалаху енергії. Чому матерія перемогла? Фізики підозрюють, що відповідь може критися в нейтрино. Якщо нейтрино та їхні античастинки поводяться дещо по-різному, це може створити невеликий дисбаланс, який зрештою призведе до домінування матерії. Порушення парності – новий рівень розуміння. Одне з найбільш інтригуючих питань, яке намагаються вирішити вчені, пов'язане з порушенням парності. Це явище означає, що нейтрино та їх античастинки можуть поводитися дещо по-різному. Якщо так, це може дати підказки до асиметрії матерія-антиматерія у Всесвіті. Однак для отримання остаточної відповіді потрібно більше даних. Експерименти нового покоління, такі як Hypack в Японії та Deep Underground Neutrino Experiment, DUNE, в Сполучених Штатах, обіцяють надати необхідну інформацію. Співпраця – сила єдності. Я вражений тим, що NOvA і T2K співпрацюють, хоча вони можуть бути конкуруючими проектами. Це показує, наскільки важливі питання, які вони намагаються вирішити. Співпраця в науці є ключем до прогресу. Коли вчені об'єднують зусилля, вони можуть досягти набагато більшого, ніж якби працювали поодинці. Особистий досвід і роздуми. Я пам'ятаю, коли вперше почув про нейтрино. Це було в університеті, на лекції з фізики елементарних частинок. Я був вражений тим, наскільки дивними та невловимими можуть бути ці частинки. Відтоді я стежив за розвитком досліджень нейтрино та захоплювався тим, як вчені працюють над розгадкою їхніх таємниць. Ці дослідження нагадують мені про те, як мало ми знаємо про Всесвіт. Незважаючи на всі наші досягнення, ми все ще стикаємося з величезними таємницями, які чекають вирішення. І я впевнений, що нейтрино зіграють важливу роль у розгадці цих таємниць. Висновок: майбутнє дослідження нейтрино.
Експерименти NOvA і T2K є лише першими кроками до розуміння нейтрино та їх ролі у Всесвіті. У майбутньому на нас чекають нові відкриття, які можуть змінити наше розуміння фізики елементарних частинок і космології. Я сподіваюся, що нові експерименти, такі як HiPACAMEAKANT і DUN, допоможуть нам отримати остаточну відповідь на питання, чому матерія перемогла антиматерію. І я впевнений, що дослідження нейтрино продовжуватимуть надихати вчених і ентузіастів науки протягом багатьох років. Ці дослідження стосуються не лише пошуку нових частинок або вимірювання їх маси. Це пошук відповідей на фундаментальні питання про природу Всесвіту, наше місце в ньому та те, як усе виникло. І я вважаю, що це найголовніше, що ми можемо зробити – шукати відповіді на ці питання. Зрештою, розуміння нейтрино – це не лише наука. Це про допитливість, прагнення до знань і віру в те, що ми можемо зрозуміти навколишній світ. І я думаю, що саме це робить нас людьми. Нейтрино – це не просто частинки, це ключ до розуміння найфундаментальніших законів Всесвіту. Співпраця в науці – це не просто обмін даними, це об'єднання зусиль для досягнення спільної мети. Цікавість є двигуном прогресу, а прагнення до знань робить нас людьми.